Вітаю, малята! До нас сьогодні завітав Вухастик. Вітаємо тебе, Вухастику! Ми дуже раді тебе бачити.
Я теж вас, малята, вітаю, і теж мені приємно і радісно вас бачити.
А зараз я пропоную тобі, Вухастику, разом з дітками послухати цікаву казочку. Згодні?
Так, згодні.
Тож сідаємо зручненько та уважно слухаємо. А казочка називається «Сонечко і річка». Жила була річка. Вона була дуже красивою, спокійною, доброю. На її берегах росло багато різних трав та квітів. Прилітали красиві метелики, прибігали білочки, прилітали пташки. Сонечко своїми промінчиками зігрівало воду. І сказало сонечко: давай будемо дружити. Як тебе звати? Я річка Саксагань, а в перекладі сорока. Коли моя водичка збігає по камінцях, вона скрекотить, ніби сорока. Сонечко заграло ще яскравіше своїми промінцями. В чистій прозорій річковій водиці плескались рибки, грали свої риб'ячі ігри. Весело співали пташки, і так вони всі весело і грайливо проживали там. Поки одного разу в річці невідомо звідкіля з'явився бруд. Вода стала темною та брудною. Річка сильно засмутилася. Я попрошу допомоги у хмаринки, сказало сонечко. Воно пошле свої краплинки до тебе, прольється дощик, очистить тебе від бруду. Подув сильний вітер, з'явилася хмаринка і полив дощ, але бруд нікуди не зник. І ось з'явилася мудра сова, яка сказала: треба просити допомоги у людей. Прийшли люди на берег річки і побачили, що там трапилось. Збудований завод скидає свої відходи в річку. Люди поставили очисні споруди на річці і вмить виправили ситуацію. Сонечко світить, люди радіють, пташки заспівали. Річка здорова, річка здорова, так буде завжди.
Ось яка цікава казочка.
Малята, як ви вже знаєте, що до нас прийшла весна, і сонце зігріває землю, і люди частіше почали виходити на природу, щоб відпочити. І я дуже хочу розповісти вам, як себе поводити в природі, як відпочити і не нашкодити оточуючому середовищу. Тож пропоную відправитись у мандрівку до лісу. Зверніть увагу, як гарно навкруги, яке свіже повітря, які гарні квіти у лісі виросли, як багато у лісі тварин та птахів. Але щоб нашій природі ніщо не загрожувало, треба дотримуватись правил поведінки в природі. Запам'ятайте, малята, не можна кричати і галасувати в лісі, бо це домівка для звірів, для птахів та комах. Не залишайте в лісі сміття і вогонь. Вогонь може миттєво знищити все живе на своєму шляху. Не виривайте з корінням ягоди і гриби, бо вони більше не виростуть. Не руйнуйте мурашники, бо там живуть мурашки. Надзвичайно працелюбні комахи і дуже-дуже корисні для природи. Не топчіть гриби і рослини, які ви не збираєте, бо ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісних квітів, не руйнуйте гнізда птахів. Гніздо – це домівка для птаха. Не ламайте гілки дерев та кущів. Всі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато і загибнуть. Малята, любіть і бережіть природу.
Дякуємо тобі, вухастику, дуже цікава та повчальна розповідь. А ви, малята і дорослі, запам'ятайте, природа – це наш спільний дім. Бережіть і любіть природу. Дякую за увагу. До зустрічі!